Пригоди Крутька. Подорож на море. Одного літнього ранку Крутько почув, як на станції люди говорили про відпустку і поїздки на море. Діти мріяли будувати замки з піску, дорослі уявляли теплі хвилі та запах солоного вітру. І в маленькому потязі прокинулася нова мрія. Я ще ніколи не бачив моря. Я хочу почути, як воно шумить. Того ж дня до нього підсів диспетчер і сказав: «Крутько, у нас є нове завдання. Треба відвести групу відпочивальників на південь, до самого берега моря». Очі у потяга засяяли від радості. І ось він вирушив у дорогу. Спочатку рейки вели через сонячні поля, де соняхи поверталися за його вагончиками, ніби проводжали у подорож. Потім він мчав крізь виноградники, і солодкий аромат стиглого винограду линув просто у вікна. Пасажири співали пісні, сміялися та ділилися планами. Хтось хотів купатися, хтось збирати мушлі, а маленький хлопчик Сашко мріяв побачити чайок. На третій день дороги Крутько раптом почув у повітрі щось нове – ніжний, хвилюючий запах солоності. Він пришвидшив колеса і побачив, як перед ним засяяло безкрайнє синє море. «Оце така краса!» – вигукнув він. Хвилі бігли одна за одною, наче дружні потяги, а чайки кружляли високо над берегом і кликали Крутька ближче. Люди вийшли з вагонів і сміялися, раділи, а маленький Сашко закричав: «Дивіться, чайки!» Крутько був щасливий. Він відчув, що море прийняло його, хоч він і не корабель. Тієї ночі, коли всі відпочивали на пляжі, маленький потяг стояв біля берега і слухав шум хвиль. Йому здалося, що море шепоче: «Подорожуй, Крутько, світ великий, в ньому ще дуже багато див».
І він пообіцяв собі, що це лише початок його нових пригод. Підписуйся на наш канал та став вподобайки. До нових зустрічей!